Всім привіт! Сьогодні ми готуємо твердий сир. Отже, в мене в холодильнику залежався кілограм кисломолочного сиру і не знала, що вже з ним робити. Але тут пригадала дуже гарний рецепт твердого сиру, для якого нам знадобиться мінімум інгредієнтів, а саме кілограм кисломолочного сиру, літр молока, до речі, будь-якої жирності, немає різниці, чайна ложка солі і чайна ложка соди. І все. Це дуже легкий та простий рецепт для приготування, тож у вас не виникне 100% ніяких з цим проблем. Беремо каструлю і висипаємо у неї кілограм сиру. Одразу в каструлю додаємо літр молока. Хочу повторитись, будь-якої жирності, немає різниці абсолютно. Трошки перемішали, закрили кришкою і ставимо на вогонь. Тепер чекаємо на закипання. Обов'язково періодично помішуємо, для того, щоб не пригорало, не приставало до каструлі. Молоко разом з сиром вже закипіло. Тож, ретельно помішуючи, проварюємо ще 3-4 хвилинки. Тепер беремо миску, ставимо друшлак і виливаємо з каструлі через друшлак. А ось цей сирок повертаємо назад до каструлі. Каструлю знову ставимо на вогонь і додаємо 1 чайну ложку солі і 1 чайну ложку соди. Не бійтесь додавати чайну ложку соди, вона буде зовсім невідчутна. Включаємо плитку.
І постійно помішуючи, дивіться, як одразу утворюється ось така, як піна. Замішуємо сирок. Ось так він має виглядати. Ми виключаємо плитку. Ось так він виглядає. Беремо глибоку тарілку або будь-яку форму, у якій ви будете формувати сир. Застеляємо її харчовою плівкою, для того, щоб потім легше було його дістати. Ось так. І викладаємо наш сирочок у тарілку. Все ось в такому вигляді залишаємо його до повного вистигання, а потім ставимо у холодильник. Обов'язково приготуйте такий твердий сир, я думаю, що він вам обов'язково засмакує. Також підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще досі не підписані, залишайте свої лайки та коментарі. Дістала наш сирочок з холодильника.